Разу не переводила.
Вибачаюся.
Ви старші, 84-му я ЛМ ще не курила, але все-таки.
Я вибачаюся, Степанівна. Це тому, що курив Олег.
Так, 18, до нас звернувся ТзОВ «Арсенал Сіті» з пропозицією про укладення договору на пайову участь. Я зараз, вже якщо ми зібралися, я конкретніше зупинюся на тих умовах, які були запропоновані. Виконавчим комітетом було розглянуто вказаний проект договору і 18.11.14 за номером 4368 був направлений лист про те, що вказаний договір ми не можемо підписати, оскільки ми не згідні з його умовами вказаного договору. Ми зазначили, які повинні бути істотні умови зазначеного договору. Нами був направлений наш проект договору, підготовлений проект договору згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності та відповідних положень сесії Івано-Франківської міської ради, який був направлений на підписання. Також було зазначено, що для укладення таких договорів необхідна також попередня згода зборів учасників товариства, оскільки підписувати вказані договори згідно вашого статуту має бути обов'язково надана попередня згода. Ми вже не раз це проходили, коли ми підписували договори, а потім їх визнавали недійсними у зв'язку з тим, що на їх укладення не було надано попередньої згоди згідно вимог статуту. Тому ми направили два примірника договорів, просили вас їх розглянути і, відповідно, підписаний договір нам надіслати. На вказаний лист, ну, принаймні до мене відповідь не надходила, і вже надалі ми вже далі спілкувалися в судовому порядку. Конкретно я зупинюся на проєкті договорів, які запропоновані, які спонукають нас укласти. Так, <clears throat> був договір про співпрацю, і на сьогоднішній день змінили законодавство, також необхідно і укладати договір про пайову участь. Основна мотивація наша в судовому засіданні, що ми не ототожнюємо ці два договори. Тобто це, як на мене, це моя думка як юриста, це є дві різні юридична природа вказаних правочинів. Тобто договір про співпрацю – це в 2007 році Івано-Франківська міська рада і відповідний інвестор вирішили спільними зусиллями здійснити певну якусь дію, а саме фактично освоїти там 17 гектарів, здається, земельної ділянки. Вони уклали у зв'язку з цим угоду, де прописали, яким чином буде проходити освоєння вказаної земельної ділянки. Тобто фактично це інвестиційний договір. Щодо договору про пайову участь, то його юридична природа полягає в тому, що замовник будівництва зобов'язаний сплачувати на розвиток інфраструктури. Тобто в даному випадку це є інвестиційна умова і, відповідно, договір на пайову участь – це вже є інша правова природа.